Фонд Андрія Матковського «Полтавська родина» нещодавно започаткував акцію «Підтримай наших». Вона спрямована на допомогу українським військовим. Фонд за зібрані кошти зобов'язується забезпечити кожного полтавського призовника бронежилетом та каскою. Відкрито спеціальний рахунок. Перерахувати гроші може будь-хто та різними способами, говорять представники Приватбанку.
Перерахувати кошти на адресу громадської організації Фонда Андрія Матковського «Полтавська родина» ви можете у Приватбанку. Це цілодобовий інтернет-банк «Приват двадцять чотири», термінали самообслуговування, будь-яке відділення нашого банку чи за допомогою регулярного платежу.
Якщо ви хочете переказати гроші за допомогою додатку «Приват двадцять чотири», вам потрібно зайти до системи, ввівши свій пароль. Відкриваєте закладку «Мої платежі», вводите реквізити. Це може бути назва «Полтавська родина» або ж номер розрахункового рахунку. Друкуєте суму.
Якщо щось там не буде получатися, там
Якщо ви бажаєте скористатися послугами БАС-терміналів, крок перший – вставляєте картку. Крок другий – вводите пін-код вашої картки. Крок третій – вибирайте закладку «Оплата інших комунальних послуг». Крок четвертий. Закладка «Знайти підприємство за назвою або ж розрахунковим рахунком». Вводите реквізити. Після цього слід вказати своє прізвище та суму, яку бажаєте перерахувати. Підтверджуєте операцію і сплачуєте карткою або ж готівкою. Якщо у вас немає картки Приватбанку, до терміналу можна ввести номер свого телефону. Після надходження смс-паролю друкуєте його у відповідне поле. Третій спосіб перерахувати кошти до фонду Андрія Матковського – звернутись до каси у будь-якому відділенні Приватбанку. І останній спосіб – підключити регулярний платіж на автоматичне списання з картки Приватбанку необхідної суми коштів. Ви це можете зробити самостійно через систему Приват двадцять чотири, БАС-термінал або ж звернутися до Приватбанку. Приват двадцять чотири це можна зробити, обравши закладку «Всі послуги», далі регулярні платежі, календар. Вводите реквізити. Після цього треба вказати дату, коли будуть зніматися кошти, і вибрати картку для списання коштів. Вводите суму. Ця сума зніматиметься автоматично із вказаної картки щомісяця. Як повідомили у фонді Андрія Матковського, на їх адресу за декілька днів від старту проекту уже надійшло понад сто двадцять тисяч гривень. На ці гроші, зокрема, вже закуплено першу партію бронежилетів п'ятого класу захисту – десять штук. Ще двадцять бронежилетів уже у дорозі до Полтави.